Привіт! З вами Ірина, жіночий арт-коуч-консультант, і сьогодні пропоную вам незвичну вже техніку. Хочу запропонувати вам сьогодні метафоричні карти. А для ознайомлення спочатку я хочу з вами по... трошки побалакати, що таке метафоричні карти. Це е, метафоричні асоціюйні карти, це ті карти, які ви буде е, розмислювати ваше мислення і буде давати від... ви самі собі будете давати відповіді. Це ось такий формат карт. Вони є ресурсні, вони є травмуючі, універсальні, спеціальні, є досить різні. Під кожного клієнта буває свій запрос. Зараз я вам трошки покажу, розкажу, і вже в наступному відео я вам дам техніку. Є такі картки на рух, рух до цілі, рух до мети або рух по життю. Це були картки ресурсної сторони і картки з травмуючої сторони. Це те, що нас ранить, те, що робить нам десь боляче. <clears throat> Це про те, що нам неприємно, про ті події, які в нашому житті з'явилися, ті процеси, з, з приводу яких ми себе почуваємо дуже погано. Ось такі вони, дивіться. Це одні картки. Є досить ресурсні, класні, жіночі. Це в мене така жіноча колода, де жінки, дивіться, вони такі чудові. Ось давайте, наприклад, візьмемо зараз таку якусь, бачите, які вони І що саме цікаве, що кожна людина в своїй карті побачить дещо своє. Кожен буде бачити саме те, що, що будемо казати його мислення, його думки. Бо це про ваше і це ваше. Ось, наприклад, така карта. Да? Дайте собі там, наприклад, відповідь, що ви бачите на цій карті, про що вона для вас, що саме відбувається на цій карті, як це пов'язано з вашим життям, з вашими думками, мисленням, планами або подіями в житті. І кожна з вас дасть свою відповідь на це по цій карті. І ця відповідь буде правильна, кожна відповідь буде правильна, тому що це про кожного з нас, про, про індивідуальне, про кожну проблему індивідуально. <clears throat> Я хочу дати вам, от дивіться, є, це моя колода карт, я її зараз допрацьовую, ну, тобто залишилось лише здати її у друкарню. Це про замкову щілину. Це те, що існує десь в нашому внутрішньому світі, і ми не підпускаємо або не визнаємо, або не сприймаємо, або не хочемо. Да? Тобто це щось таке сокровенне, що ми, ну, нікому не показуємо, навіть собі іноді не хочемо це показувати. Це ось про таке. Ось давайте, наприклад, на цій карті. Що ви на ній бачите? Про що ця карта для вас? Так? Що на ній зображено? Як це пов'язано з вашим життям? Про що саме? Куди саме ви заглядаєте? Про що це для вас? Що там за тією, за тими дверима? Що це за людина? Що це за око? Як це пов'язано саме з вами, з вашими внутрішніми переживаннями, думками або планами, або навіть страхами? Про що це саме для вас? Можна відповідати і, пови-, і треба відповідати саме в метафорі, не в буквальному смислі, а саме в метафорі. В наступному відео я надам техніку на метафоричні карти, і зараз я роблю безкоштовні консультації по цій колоді, по своїй. Тут є двері різні.
Для написання правильності технік, відпрацювання їх, я проводжу декілька безкоштовних консультацій. Тому, якщо вам цікаво, то ставте плюс, ставте лайк або пишіть мені в Instagram, Facebook, Telegram, YouTube, неважливо куди, і я надам вам всю інформацію. Ось такі є ключі, досить різні. По цій, саме по цій колоді я даю безкоштовні консультації. З цією колодою вона є, в принципі, універсальною і можна працювати, багато запитів можна відпрацювати. Це ключі, щілина і двері. Якщо було цікаво, ставте лайк. Якщо потрібна консультація, пишіть. Чекайте наступного відео, дам вам техніку. Дякую за увагу!